Вітаю вас на каналі Ukrainian Flower School. Мене звати Шквір Катерина, я є засновниця та викладач школи. І сьогодні у цьому відео ми зберемо з вами весільний напівсферичний букет. Що ж, і почати збір я хочу саме з підготовки та вибору квітів, які я буду сьогодні використовувати. Це у мене буде матіола. Вона неймовірно зараз пахне, взагалі така літньо-весняна квітка. Лише подивіться, яка в мене вона класна, така пишна. Єдине, що ми будемо з нею робити, це зрізати вершечки, адже саме в круглому букеті не має бути помітно аж такої сильної різновисотності. Беремо сікатор і зрізаємо вершечок матіоли. Акуратно, щоб не пошкодити відкриті квіти, і лише погляньте, як вона виглядає тепер. Так, це звучить трошки дивно, що ми зрізаємо половину квітки, але ми робимо це для того, щоб показати саме ті квіти, які розпустились. Адже весільний букет має найкрасивішим бути саме у день весілля. Вже що з ним буде на другий, на третій день, не сильно має значення, як, для приклад, для комерційних букетів. Тому так робимо з кожною квіткою. Наступна квітка, яку я буду використовувати, це неймовірна піоновидна троянда Сільва Пінк. І нам тепер її потрібно зачистити. По-перше, для круглого напівсферичного букету обов'язково забираємо все-все листя. А також зачищаємо від пошкоджених пелюсток. Кущова троянда готова. З одноголовчастою пінкохарою я роблю те саме, забираю все листя. Але тут буде ще один нюанс. Ми маємо забрати ось ці перші пелюстки, бачите, такі коричневато-зелені, для того, щоб бутон максимально розкрився. Акуратно забираємо, а тоді робимо наступне. Перевертаємо квітку і трішки її розкручуємо. Оп! І у нас вийшла така краса. Наступна квітка – це є орхідея цимбідіум, і ми не будемо її давати ось такими гілками, а дамо сім окремих квіточок на колбі. Тому забираємо нижні квіти і готуємо їх у букет. Ось це є пластикові продовжувачі або колби. Відкриваємо кришечку, наливаємо сюди звичайну воду, закриваємо кришечку і вставляємо орхідею. Можна підрізати трішки, або ж, якщо отвір замаленький, то можна підрізати і саму кришечку. Якраз орхідея суперово сюди поміщається. І остання квітка, яку я буду використовувати у сьогоднішньому букеті, це еустома рожева. З нею ми також забираємо все абсолютно листя, ось такі зайві розгалуження. І також я буду забирати а, бутончики, оскільки даний букет у мене в такій біло-рожевій гамі, відповідно, нічого салатового у ньому не має бути присутнім.
Починаю збір букету. Отже, я перекладаю по спіралі між собою всі сорти, які будуть присутні у даному букеті. Точку збору тримаю досить високо, оскільки букет буде невеликий. Ви пам'ятаєте, що чим менший букетик, тим вища точка збору. Доставляю квіти і стараюся одразу вилаштувати мінімальну різновисотність. Не ставити всі прям на один рівень, а навпаки зробити такі ледь-ледь коливання. Наприклад, чим менше бутон, тим вище він може стояти. Доставляю квіти по черзі зі всіх сторін для того, щоб контролювати свою форму. Також, коли бачу, що в мене є ось таке розлоге суцвіття, краще забрати нижню квіточку і використати її, наприклад, на бутоньєрку. Так, докладаю. І кожен раз, коли я докладаю, я перевіряю, чи форма акуратна, правильна. До речі, найкраще збирати весільні букети перед дзеркалом. Так ви уникнете зайвих помилок. Раз, два. Ось тут третю матіолу. Бачите, моя рука міцно тримає букет в одній точці і не відпускає його. І, до речі, тримаю я букет в більшості тільки двома пальчиками. Також оця еустома. Ми її розділяємо і ці короткі гілки використаємо по краях букету. До речі, на перший погляд здається, ніби квітів дуже багато на маленький весільний букет. Але відкрию вам секрет. Для того, щоб скласти справді розкішний напівсферичний круглий букет, потрібно мінімум двадцять п'ять квіток. Докладаю квіти вже по сторонах, і ви бачите, чим більше я опускаюся до рук, чим більше заокруглюється букет, тим нижче ставлю квіти, для того, щоб утворювати справді таку напівсферичну форму. Передивляюся в дзеркало і докладаю квіти там, де я бачу пропуски. Ось, наприклад, тут. Опускаю букет на себе і просуваю спіраль. Досить низько. У мене ця еустома, бачите, майже-майже торкається вже моєї руки. І, до речі, кут спіралі став ще більшим, тому що чим нижче квітка, тим більший кут. Орхідею якраз ідеально давати по боках, тому що вона має вигин в один бік. Відповідно, ось якраз відкритою стороною я її ставлю так, щоб вона була назовні букету.
Також передивляюсь по матіолі, де мені краще доставити. Наприклад, тут, мені здається, було б добре. І, в принципі, матіола і може бути крайньою квіткою, оскільки в неї також така форма, що вона класно заокруглює і закриває всі технічні моменти. І де ще одну матіолу сюди. Якщо ви помітили, що є якийсь пропуск в букеті, без проблем можна просунути квітку всередину і доставити її, також проклавши у спіраль. Слідкую за тим, що якщо я вирішила робити різновисотність у своєму весільному букеті, вона має бути по всьому об'єму. І в самому кінці докладаю, бачите, ось ці такі еустомки зламані, їх можна також поставити ледь вище, але з самого краю. Так, і оця мені постійно відділяється, то краще її забрати. Дивимося ще раз. Угу. Ніби круглий, все є. Бачите, майже квіти закривають мою руку, її не помітно. Наступний крок – це є фіксація букету. І спочатку я це роблю рафією, а вже поверха буду фіксувати анкором. Робимо петельку, просуваємо два кінчика, опускаємо зав'язку на потрібне місце, є, затягуємо максимально міцно. Передивляємося, для чого ця зав'язка? Передивляємося, що нічого в нашому букеті не з'їхало. Супер, ідеально все виглядає. Тепер акуратно ставлю і зав'язую вже на вузлик. Будемо зрізати ніжку букету. І, до речі, тут багато флористів робить надзвичайну помилку. Залишає довгу ніжку, тим самим акцентуючи саме на низу букету, а не зверху. Я розумію, що багато клієнтів вважають, що чим довша квітка, тим і дорожче. Насправді це так. Але важливо дотримуватися пропорцій. А саме, верх букету зі всіма квітами має займати шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, а низ лише сорок-тридцять п'ять відсотків. Тому не бійтесь зрізати ніжку досить коротко. Ставлю так трішки на бік букет і акуратно зрізаю. Мені здається, ніжка якраз супер. Ну, а тепер фіксуємо анкором. Адже рафія не зовсім надійна в тому випадку, якщо наречена буде тримати букет весь день. Вона може розв'язатись, порватися і підвести нареченого такий день. Анкор ж набагато цупкіший і краще тримає квіти. Тому роблю ним декілька кругів, до речі, не замотую далі, ніжку залишаю відкриту, адже зараз основний з трендів у весільній флористиці і загалом у комерційній флористиці – це максимальна природність. Тому ніжку залишаю, анкором зав'язала, Є. І тепер буду декорувати анкор. Обираємо стрічку і будемо замотувати її на анкор. Ставимо кінчиком і акуратно промотуємо. Переважно на такі букети не роблять банти або ж так, щоб стрічка спадала. Тут вона навпаки має щільно обмотувати як анкор, так і точку збору. Кінець можна закрити ось такою шпилькою або ж гарячим клеєм. Головне, слідкуйте за тим, щоб шпилька не вилізла з іншого боку. Тобто обирайте досить маленькі. І в кінці ми обов'язково запшикуємо тією ж флористичною хімією. Ось така хімія – це лак для квітів, який фіксує у них вологу. Відповідно, квіти довгий час, а саме до двадцяти чотирьох годин, будуть стояти свіжими і не втрачати її без води. Тому обов'язково запшикуємо акуратно букет зі всіх сторін. І букетик готовий. Далі, для того, щоб акуратно транспортувати букет, ми будемо використовувати аквабокс. Спеціальне таке транспортування. Наливаємо сюди воду. Небагато, але так, щоб кожна квіточка могла доставати до цієї води. Ставимо всередину букетик і затягуємо аквабокс. Ну а тоді беремо брендований пакет, ставимо наш букетик у пакет, адже кожна деталь має значення. Акуратно, так, щоб не пошкодити жодну квіточку. Є. Ну і що ж, наш букет може вирушати до своєї нареченої.